Я Мальвіна, мені вже двадцять три роки, бойовий медик. Я прийшла в сувору реальність доволі дитиною. Я прийшла в армію там двадцять один рік, де мене опікували всі найкращі люди, моя там бульбашка оточення. І в мене так трошки помінялося бачення прекрасного, добра в цьому світі, не знаю, якихось таких рожевих окуляр на, на реальність.
Під зрез машини.
Ну, я працюю з живими людьми, які там привикли охороняти жінку, бо жінка там, ну це жінка, вона слабша, вона там потребує турботи, потребує, щоб е, там, не знаю, за нею доглядали краще.
Лен, не хочеш погрітись?
Я? Ні. Кум, ти поранений, права рука. Накладайте міцно, я буду ходити перевіряти. Права нога поранений. Я мала доводити, що я готова піти, що мені не страшно, що я можу піти. Ну, типу, я не була на рівні з хлопцями, я була таким для хлопців слаб, слабшим звеном, ніж бойовою одиницею, ніж вони. Просто вже застосовую там, де більш буду ефективною, я з цим змирилася, мені з тим окей, я розумію, що якщо я буду більш ефективною на етапі евакуації, я готова йти на етап евакуації.
Угу.
Хто це так носив?
Ти?
Моя шкала? То сама больна нога, що в тебе з тою ногою?
Як відморозив.
Можна копати далі. Дякую. Ну, я досі вчуся, я вчуся на юридичному університеті. Важко дуже, дуже важко, але нормально. Поки що витягую.
Хороші оцінки.
Так. У мене з кримінального процесу взагалі там, я відмінниця. Мені здається, що я вже зовсім забула, як це бути цивільною, як вміти себе реалізувати як цивільна особа, тому просто ще поки що не знаю.
А як ти сесію здаєш?
Дуже важко, дуже важко. Мені там скидають все, що я маю зробити, все, що я маю вивчити. Я оце сідаю знову там і вчу все, все, що маю зробити, і здаю. У нас зараз повномасштабне вторгнення, у нас досі триває важка війна, і потрібно готуватися до того, щоб підсилювати людей, які тут зараз воюють.